Друзі, привіт! От я на сто відсотків впевнений, що смачнішого рецепта баклажанів, ніж у цьому відео, ви ще не куштували. І хто б взагалі міг подумати, що простий овоч, простий баклажан може стати справжнім кулінарним шедевром. І я з радістю сьогодні поділюся з вами цим рецептом. Не перемикайтесь, дивіться відео до кінця, щоб дізнатися всі маленькі секретики і нюанси цього рецепта і отримати такий самий результат, як у мене. Тому не гаємо ні хвилини, почали готувати. У мене три штуки, загальна вага їхня один кілограм. Звичайно, що ми відрізаємо краї. Тут у мене два великих баклажана і один маленький. Зараз кожен баклажан розрізаємо на ось такі полоски. Якщо великий баклажан, такий як у мене, то розрізайте на три полоски. А якщо маленький, наприклад, ось такий, то розрізайте на дві. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Розрізаємо кожну полоску навпіл, не потрібно сильно дрібнити. І нарізаємо ось такі кубики. Сильно дрібнити в цьому рецепті баклажани ні в якому разі не потрібно. Так, баклажани нарізали, ось такі повинні вони вийти у вас в кінцевому результаті. Баклажани відправляємо в глибоку миску. Ну а зараз я вам покажу дуже класний трюк, друзі, який зробить цей рецепт неймовірно смачним. Як я і сказав, нам потрібно три курячих яйця, розбиваємо їх прямо сюди. Після того, як додали яйця, ми не додаємо не сіль, жодних спецій додати не потрібно, а гарно руками ось тако баклажанчики перемішуємо. Так перемішуємо, щоб кожному шматочку дісталася своя порція. Ось так гарно потрібно перемішати. Це, друзі, яйця допомагають баклажанам, ми зараз їх будемо смажити, і за рахунок яєць баклажани не будуть впитувати в себе дуже багато олії, це один із бонусів. А так, то яйця надають гарного такого смаку баклажанам. Напевно, всі знають, що баклажани, коли смажити, вони впитують дуже багато олії в себе. І це не дуже так корисно з однієї сторони, якраз яйця цьому запобігають. Так, перемішали, відставляємо в сторону. Зараз нам потрібно розігріти дуже добре сковорідку, так як це у мене сталева сковорідка, її дуже добре потрібно розігрівати. За той час ми будемо нарізати цибулю. Я рекомендую використати в цьому рецепті червону цибулю. Це дуже смачно. За рахунок того, що ця цибуля не наскільки ядрена, вона має більше солодкуватості. Так, очищаємо її від шкаралупки. І нарізаємо цибулю дрібним кубиком. Нарізану цибулю відставляємо трішки в сторону. А за цей час будемо нарізати зелень. Дивіться, друзі, тут потрібен пучок зелені приблизно двадцять грам. Можете собі відважити на вагу, а можете використати, як я, на око. Ну тут є точно двадцять грам. Що, друзі, дуже важливо, в цьому рецепті стебла ми також використовуємо. Саме головне їх дрібно подрібнити. В стеблах є дуже багато аромату, який нам потрібен в цьому рецепті. Тому ми їх також нарізаємо.
І тим часом у мене вже розігрілася сковорідка, сюди я додаю олії і обсмажую цибулю. Цибулю обсмажуємо до золотистості, приблизно п'ять-шість хвилин. Зараз нам потрібно нарізати часник. У мене тут три зубчика часника, ось такі великі, друзі, але загальна вага, орієнтуйтеся, має бути тридцять грам. Для того, щоб подрібнити часник, вам не обов'язково його натирати на терці. Я рекомендую нарізати ножем. Для цього ви можете взяти зубчик, придавити ось так його ножем, бачите? І тепер ось так дрібненько його нарізати. Так він зберігає структуру і в страві це дуже гарно відчувається. І ще раз подрібнили. Все, більше не потрібно. Взяли зубчик, роздавили і дрібненько нарізали. Якщо у вас вийшли ось такі грубі шматочки часника, то звичайно, що їх потрібно трішки подрібнити. Ось так беремо і ножем ще подрібнюємо. Достатньо. Цибулька дуже гарно підсмажилася. Тепер, друзі, дивіться, я цибулю забираю сюди окремо в мисочку. Так стараюсь забирати, щоб олія залишилася вся на сковорідці. Тепер на сковорідку я додаю ще трішки олії і додаю сюди обсмажуватись баклажани. Баклажани ми обсмажуємо до рум'яності. Зараз ми їх не перемішуємо для того, щоб вони обсмажилися з однієї сторони. Все. Загальний час обсмажування баклажанів приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Перемішую, друзі, перший раз баклажани. Я хочу, щоб ви подивилися, як гарно вони підсмажилися. Бачите, ось така рум'яна скоринка з однієї сторони. Часто їх перемішувати не потрібно, тому що потрібно, щоб баклажани залишалися ще в формі, щоб вони тримали свою форму. Так? У мене п'ять хвилин пройшло, я їх перемішую. Все. Час від часу, звичайно, ви можете додати трішки олії. Баклажани візьмуть в себе скільки, скільки їм потрібно. Але за рахунок того, що ми їх панірували, так скажемо, в яйці, вони не візьмуть скільки олії, скільки вони можуть брати без яйця. Хто смажив, той знає, що баклажани дуже багато хочуть олії. Все. Лишній раз їх не турбуємо, щоб не нарушити їхню форму. І ми підходимо до самого цікавішого. Зараз ми будемо готувати заправку для баклажанів. Від цього залежить основний смак. Тут у мене червона цибулька, яку ми обсмажували, пам'ятаємо. Тут часничок, який ми нарізали. Ми беремо часничок і додаємо сюди. Тепер ми додаємо петрушечку сюди. І також не забуваємо час від часу перемішувати баклажани для того, щоб вони не пригоріли. Друзі, зацініть цей рівень рум'яності. Просто красота, дуже подобається. Слідкуйте, щоб у вас були баклажанчики ось такі рум'яні.
Зараз нам потрібна сметана, у мене тут триста грам сметани, жирність абсолютно неважлива. Додаємо її сюди. Якщо ви маєте можливість взяти домашню сметану, взагалі, друзі, ідеально, дуже гарно підходить. Тепер сюди ми додаємо дві чайних ложки хмелі сунелі. дві чайних ложки. Раз. І два. Ну і звичайно, що додаємо сіль та чорний перець. Чорний перець обов'язково, навіть якщо не любите, добавте трішки, він дає гарний аромат. Солі додаємо, друзі, достатньо, тому що ми не солили ні баклажани, нічого не солили. І також не забуваємо перемішувати баклажани. За рахунок того, що ми їх не нарізали дрібно, вони зберігають дуже добре свою форму. Додаємо чорний перець. І тепер все гарно перемішуємо. Ось так, друзі, ця заправка має дуже великий аромат, тому що тут цибулька, чесничок, петрушечка. Сметана додасть такої ніжності, легкої кислинки. Буде дуже-дуже смачно. Заправку перемішали, зараз нам потрібно, щоб вона трішки постояла приблизно хвилин п'ять, для того, щоб відкрилися інгредієнти, це петрушечка, цибуля, часник. Зараз все це гарно відкриється, об'єднається і в кінцевому результаті буде дуже смачно. Баклажанчики, друзі, у нас вже підсмажилися. Тепер дивіться, ми додаємо сіль трішки, тому що баклажани мають бути трішки-трішки солоні. Ось так. Але солі давайте в міру, бо ми додавали солі ще в заправочку. Все. І фінальний раз перемішуємо баклажани. Все. Вам потрібно їх довести до ось такого стану. Ви бачите, які вони гарні, рум'яні. І все ж таки зберегли свою форму. Подивіться, бачите, форма збережена, це дуже-дуже важливо. Все, виключаємо вогонь. Зараз сюди ми додаємо в баклажани заправочку. Ось так. Наша задача зараз це все перемішати дуже добре, щоб об'єднати всі інгредієнти. Вогню нам не потрібно ні в якому разі. Температури, яка має сковорідка, достатньо. Заправка у нас має такий зеленкуватий відтінок за рахунок великої кількості петрушки. Аромат стоїть неймовірний, друзі. Ви маєте це приготувати і самі це все зрозуміти. Як їсти баклажани? Беремо шматочок хліба, беремо ці чарівні баклажанчики, ви просто подивіться. Оця шкірка в баклажані, вона така чорна, глянцева, це все так гарно переливається. А аромат просто неймовірний, друзі. Беремо. І ось так на хлібчик. Супер. Сметанки не жаліємо. Мінімум триста грам, друзі, давайте, щоб не було сухо. Пробуємо. Ммм. І навіть не через те, що я великий любитель баклажанів, ну це дуже смачно. Це просто неймовірно. Це поєднання свіжості, це поєднання такої легкої чесночності, хоча чеснику тут у нас тридцять грам, але він відчувається так легенько, десь там вдалечі. Баклажани не втратили свою форму. Ну просто чудовий результат. М-м. Сметанка це все гарно об'єднала, замішала.
Друзі, це треба готувати. Ось така чудова порція у вас виходить тут, я не знаю, на чотири, а то й на п'ять осіб. Просто суперовий результат. За вуха не відтащиш. Ну це дуже смачно, чесно вам кажу, друзі. Ну а з вами був Щасливий Кухар. Якщо вам це відео сподобалося, підпишіться на цей канал, поставте цьому відео лайк, вам не важко, а мені дуже-дуже приємно. Також, якщо ви хочете отримати безкоштовно за мій рахунок професійну кухонну техніку, приєднуйтеся в мій телеграм, посилання на який ви знайдете внизу, відкритий доступ абсолютно для всіх. Нас уже там більше вісім тисяч, друзі. Скоро я там проведу розіграш класної професійної кухонної техніки, яка вам стане в допомогу на вашій кухні. Тому переходьте, кожного чекаю, всіх міцно припіднімаю і до нових смачних рецептів. Пока!